Я з самого відкриття в кафе. Я дуже багато розробляла нових страв, кондитерка. Це, ну, практично все це пройшло через мої руки. І так от згодом я і стала шеф-кухарем і обличчям закладу. Я виїхала в мирний час, я їхала з радістю додому. І, звісно, коли я сюди приїхала, я плакала, я була в ужасі, тому що це не передати.
Чому ультра? Бо вона в нас модна, вона сучасна, вона така різна, ніколи не зупиняється на чомусь одному. А ультра – це наша назва, яка була з нами з дві тисячі шостого року. І ми з'єднали ці два поняття – ультра і наша бабуся. Вийшло ультра-бабуся.
Любу страву нашу принесіть, вона мені подобається, тому що вона проходить через мої руки, через моє серце, через мою душу.
Тортики тут прям божественні. Дуже сподобався тортик Рафаело. Дуже співпадає з смаком цукерок. І це просто неперевершено.
А як всім відомо, бабуся дозволяє те, що не дозволяють батьки. У бабусі все смачно, все можна. Можна <laughs> дозволити собі трішечки більше, ніж ви навіть собі уявляєте. Багато хто приходить до нас з Донецької області, з Харківської області, коли дізнаються, що ми теж приїхали, хочуть відчути смак, <laughs> так сказати, домівки. Бо наші страви, вони відрізняються від їх смак, від місцевих.